Вітаю, шановні глядачі! Зараз я продовжую вечірню чисточку. Так, це я, Кропива Minerva, бо мене дуже багато з ким плутають. Так я виглядаю, такий в мене вигляд. І запрошую, зараз будемо чиститись. Так що не плутайте, це я. Так. Так, це наша вечірня чисточка. Ця свічечка буде знімати негатив. Ця свічечка відкриває, приносить, приходять гроші, прибутки, вдача. Ця свічка чиста, знімає негатив. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи дороги. Так. Добре, це всі наші помічники. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу магічного впливу. Я запалюю цю свічку та очищаю, знімається весь негатив з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, кладовицька магія негативна, переклади, церковна негативна магія, мусульманська, християнська негативна магія, усі порчі і прокляття сходять, остуди, хвороби, порчі на смерть, заздрість, вінець безшлюб'я, покривало вдови, усі мороки, Напади на очі, пиліна з очей сходить, війна сходить, хвороби, зглази, мороки, депресія, посттравматичні синдроми сходять, усі розлади нервові сходять, біль сходить, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на магію сходять, усі порчі і прокляття будь-якої природи сходять, смуток, страждання, самотність сходять, сльози, суїцидні думки сходять також. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І сіль весь цей негатив на себе забирає. Буде так і так є. Угу. Так, і тепер я запалюю вищі сили, прошу, допоможіть. І цією свічкою, з цим воском я запалюю цю свічку та закликаю у життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вдачу, щастя, любов, стабільні прибутки, гроші, повертається енергія, сила, здоров'я відновлюється, приходить здоров'я, щастя, налагоджуються відносини, власне житло, прибутки, стабільні прибутки, покупці, замовники. Закликаю в життя стабільний прибуток, мир, мирне небо, спокій, відновлюється здоров'я, налагоджується здоров'я, щастя, гармонія у житті. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, відновлюється гарний зір, самопочуття, повертається здоров'я, буде так і так є. От, і зараз я буду чистити. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що треба зняти, очистити. Допомоги прошу, скажіть, допоможіть.
Так, тут є напад, ви маєте постійно виборювати своє, свою територію, свою вдачу. На вас нападають саме на ваше місце, може навіть на роботі. От. І ви переможець. Ваша боротьба не марна. Ви дійсно матимете те, на що заслуговуєте, те, що вам належить, належить тільки вам. І дуже хорошо, що ви боретесь, виборюєте, це дуже хорошо, бо ворог вже намагається використовувати приворот. Приворотну магію, але саме головне, що робить ворог, він намагається у вас забрати енергію, сили, щоб сісти, забрати те, що вам належить собі. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, захищайте. Да, ви перемогли. Дуже сильна битва була, і ви перемогли. І зараз він намагається вам привороти поставити, щоб ви далеко нікуди не ділися. Знімаю всі привороти, мороки, аморочки знімаю, більше не працюють. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть всі сили, здоров'я, енергію, красу, молодість. Все, що стягував ворог, повертаю назад. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється здоров'я. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, станьте на захист і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте тих, хто дивиться відео, близьких людей. І як тільки ворог починає негатив робити, все йому назад вертається, і сили втрачають, свідомість втрачають, лихо зробити більше не зможе. Буде так і так є. Буде захист міцний. Більше напасти ворог не зможе. Буде так і так є. Одвожу все погане, все лихе. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Захист міцний, буде так і так є.
Так, добре. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, що заважає жити, радіти життю? Чи втручається хтось у долю? Ну от, випадає жінка, вона може плакати дуже часто, ви її знаєте, ви навіть знаєте, що вона саме робить негатив. Їй йдуть обратки дуже сильні. Може навіть вживати алкоголь. У вас захист працює. Жінка вже давно намагається магією щось вам зробити. Агресія безпричинна і знов використовує привороти, бо не може нічого з вами зробити. Програми такі ставить на самотність дуже сильно. Хоче, щоб ви її любили, шанували, щоб ви з нею спілкувалися, щоб постійно на зв'язок виходили і виконували всі її бажання, щоб ви її любили. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. А вас неможливо зупинити, ви рухаєтесь вперед. Угу. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворога. Ще у вас дуже гарно відновиться здоров'я, ви матимете фізичний стан, от фізичне тіло, саме даже будете гарно дуже себе почувати і фінансова незалежність. От, вилікуються всі ваші хвороби, у вас буде власне житло, може бути шлюб, одружитися, вийти заміж. Тут ну, неважливо, чи ви дивитеся чоловік чи жінка, у вас відновлюється, ви більше не будете самотні. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, повертається ваша доля щаслива, жіноча, чоловіча.
Загоюються всі травми і рани, більше не болить, більше ніхто не зможе вам ставити привороти, мороки, а морочки поставити не зможе. Знімаються мороки, знімаються привороти. Отсікаю ворога на віки вічні, всі біль, сльози і страждання, все лайно, що робив ворог, повертаємо назад. Не на переклад, на нього самого. Хай з ним все це станеться, хай переживе сам все своє лайно. Буде так і так і є. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Так і так і є. Все погане, все лихе до ворога вертається. Більше лиха зробити не зможе. Як тільки починає ворог лихо робити, весь негатив на себе забирає. Одразу ж буде так і так і є. Сили втрачає, свідомість втрачає. Напасти більше не зможе. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. На щастя, на любов, на вдачу відкриваю шляхи дороги. Більше лиха ворог зробити не зможе. Все погане, все лихе на себе забираю одразу ж, буде так і так є. От, знявся ошийник, тільки що отпав. Добре. Така порча на смерть, наче сходи. Угу. Мрець. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях? Тут йшов напад на вас, коли, щоб від вас всі одвернулись. Угу. І це так підступно. Людина з вами в обличчя посміхалась, розмовляла, визнавала, випитувала все. Може, ви навіть разом щось святкували, зустрічались дуже часто. Може, випивати могли напої разом, от саме. Чай, кава, алкоголь. Приємно спілкувалися, але випитували, взнавали все, що їх цікавило. Ну, на вас захист стоїть, ця агресія Угу. Може програтись, що це була жінка, яка працює, верніше, збирає інформацію для чоловіка якогось. От. Ну, ви на коні, у вас будуть гроші, ви будете далі просуватись по кар'єрних східцях, у вас має налагодитись усе. Вже той стан, коли ви були новачок, коли ви тільки починали, він пройшов, ви багато чого пережили. І ця людина не може ніяк з цим змиритись, не може. Хоче, щоб ви так швидко не рухались, але у вас все буде добре. Заперечую весь негатив, убираю, одвожу, одвертаю ворога. Всі, хто заздрить, всі, хто зла бажає, одвожу, одвертаю. Да, вона намагалася, ця людина, затопити, щоб ви не мали більшої зарплати, заробітну плату, щоб вам не давали більше. Заперечую повністю весь негатив, убираю всі мороки, а морочки знімаю. Відкривається шлях на щасливу долю. Більше лиха ворог зробити не зможе. Всі, хто зраджує, всі, хто в спину ножі втикає. Ще один ошейник, зараз буде зніматись. Собачу долю знімаю. Відкривається шлях на щасливу долю. Вбирається весь негатив, вся заздрість, злість, біль, сльози і страждання повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду не на переклад, на них самих. Хай з ними все це станеться. Більше лиха ворог зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, ноги не підуть, руки не підніме, лиха зробити не зможе, повністю очищається енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на любов, на здоров'я відкритий шлях. Буде так і так є. Більше лиха зробити ворог не зможе. Вдачу, дорога відкрита. Угу. Криві дороги. <clears throat> Почистили дуже гарно, зараз уходять. Скажіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, втручання у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей?
Ну, тут є ще агресія, така, вам ставлять програму самотності, щоб вам ніхто не допоміг і вищі сили вас не чули. Намагаються зняти, здерти захист, закрити очі, зав'язати руки і ноги. Але ви все одно, у вас ще будуть нові починання, дуже гарні. По роботі просування дуже гарні, може, власна справа. І тут роблять ще, щоб ви не одружилися, не вийшли заміж, не одружилися, щоб не склалися відносини. Втручається хтось. Заперечую. Ну, це втручається в вашу долю, намагається принаймні. Заперечую, ви все одно ви одружитесь, вийдете заміж, і нічого ворог не зможе зробити, це не виходить. Одвожу, одвертаю, одсікаю ворога на віки вічні. Так, агресія, щоб у вас не було власної сім'ї, ви не склали відносини свої в сім'ю, в родину. Повертаю всі негативні програми, остуди, мороки, аморочки знімаю, порчі на самотність знімаю, перекриття доріг на любов, на шлюб убираю. Всі блоки знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відкривається шлях на щасливу долю. Більше ніхто не може втручатись, тільки починає лихо робити. Сили втрачаються, свідомість втрачається у ворога. Нападати більше не зможе, жити більше не зможе. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Дороги на любов, на здоров'я, на гроші, на щасливу долю відкриті. Повертаю все, що вам належить. Належить тільки вам і нікому більше. Дорога легка, двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям, на щастя, на любов, на вдачу. Дорога відкрита. Буде так. Все погане, все лихе повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Буде так і так є.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей? Ага, тут є програми, ще поставили переклад. Що робили? Все своє погане, все лихе скидали, всі невдачі, погану долю, кармічні якісь борги скидали на вас, як козел відпущення, коли все погане з роду свого скинули і ви маєте відробити. Вам по долі бути щасливими. Заперечую весь негатив, убираю всі переклади, скиди, обміни, подміни, чужу карму негативну знімаю, повертаю назад, що наче ви в чомусь винні. У вас все має бути добре. Всю негативну карму чужу повертаю назад, не на переклад, не на скид, не по колу, не по роду, не по крові, не переходи тому, хто робив, лишаю. Хай самі з цим живуть, самі з цим розбираються, більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, відкриваються шляхи дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям на вдачу, на любов, на здоров'я, на гарні прибутки, фінансову незалежність. Ви дуже сильні, ваш характер, ваш рід, <clears throat> дуже сильні, енергетично високі, морально. Люди мають свої принципи. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях. Вас чують вищі сили, вас чують янголи-охоронці, предки роду, захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде так і так і так. Перемога за вами. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на вдачу, на любов, на здоров'я. Дорога відкрита. Більше ніхто не може втрутитись у ваше життя без вашого дозволу. Буде так і так. Відкривається шлях дороги. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання негативні у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи вдалося нам сьогодні очистити, відкрити шляхи, дороги.
Ну так, зараз почистили, але в вашому оточенні присутні ці люди, вони вам будуть писати, виходити на зв'язок, намагатись з вами зустрітись, можливо, щось вам дати випити, напої якісь, пригостить. Не пийте, пийте тільки те, що ви самі приготували, придбали. От. Попередження таке, що ще готуються наперед. Ця людина, вона в обличчя посміхається, в спину втикає ножі, може засилати агентів яких-то про вас взнавати. Ну, то те, що на майбутнє попередження. Зараз дороги відкриті на любов, на вдачу, на гроші. У вас така як міцніше, буде більше енергії, більше сили. З вами вищі сили, ви можете молитись, просити. Зараз вас дуже хорошо чують і ваші наміри, плани будуть вам допомагати здійснити. Руйную всі ворожі плани, убираю, відсікаю на віки вічні. Відкриваються шляхи дороги на вдачу, на любов. Все погане, все лихе, що планували вороги, не можуть здійснити. Повертається їм одразу ж назад. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, які з гуся вода сходить, сходять всі негативні програми, мороки, морочки, порчі, прокляття. Повертається назад, тому хто ставить, хто робить, де на переклад, де. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Більше ворог лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, все погане і лихе на себе забере і сам відроби. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на вдачу, на любов, на здоров'я, дорога відкрита. Буде так і так є. От. Так що отак я виглядаю, такий я маю вигляд, щоб ви не плутали. На цьому я завершую. Дякую вам за увагу, за те, що були сьогодні на вечірній чисточці. І до зустрічі!